Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Вінниці до Дня пам'яті загиблих захисників встановили інсталяцію на центральній площі міста. Сліди на асфальті, білі повітряні кульки та банери зі словами підтримки нагадують про тих, хто віддав життя за Україну. Також Вінниця сьогодні доєдналася до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті», яку було започатковано дві тисячі двадцять третього року. У закладах, які приєдналися до ініціативи, один столик залишався заброньованим на увесь день. Це стіл у пам'ять про загиблих захисників України.
Батьки, дружини, матері можуть прийти і написати прізвище того захисника, який, на жаль, поклав своє життя заради України, який вони хочуть бачити, щоб сиділи за цим столом.
Я сам військовослужбовець, сам повернувся з війни, воював і в чотирнадцятому, і в двадцять другому році. І зрозуміло, що у нас є багато зараз людей, які загинули на війні заради нашої незалежності. Оце якраз той день, коли треба всі згадати. Ми завжди резервуємо найкращі наші столи під цю акцію. За них, зрозуміло, нікого не сажаємо, крім родичів тих, що ці загиблих ми і представляємо. Тому вони приходять ввечері, при, при бажанні можуть помінути своїх близьких. Всі інші просто дивляться і можуть піти записати своє ім'я в цей список тих, хто, на жаль, за цим столом вже ніколи не зможе реально сидіти, тільки віртуально.
У двадцять п'ятій вінницькій школі завершується підготовка класів до нового навчального року. Вчителі розкладають підручники та оздоблюють стіни.
Ми працюємо за кембриджськими підручниками, ми є партнерами Кембриджського університету і готуємо наших діток до складання міжнародних мовних іспитів. А ці підручнички дуже нам допомагають у тому, щоб якісно навчати дітей. Ми отримали для різних класів, ось ви бачите, є для третього, другого, для четвертого класу. Але що є цінним, також не лише підготовка для учнів, а також у нас є усі необхідні матеріали для вчителів, які допомагають, знову ж таки, проводити якісно уроки.
Зошити для першачків на парти розкладає вчителька початкових класів Олена Гулько. Каже, за майже двадцять років роботи в закладі це буде її третя група першокласників. Цього року у класі тридцять п'ять дітей. Разом із батьками вчителі під час літніх канікул оздобили класну кімнату в стилі сафарі.
Тваринний і рослинний світ представлений саме в, в, цьому, в цих мотивах на нашого класу в, в тематиці. Це і задекоровані абсолютно під натуральні кольори, тому що сафарі – це природні кольори, задекоровані і стіни, і меблі. Новий у нас куточок для творчості, для відпочинку в діток.
Новий дизайн облаштували ще в кількох класах та коридорах. Також доукомплектували укриття, перевірили наявність ковдр, води, аптечок, вогнегасників та засобів гігієни, розповідає директорка закладу Олена Нечипорук. Цьогоріч у школі навчатиметься вісімсот двадцять дітей, серед них сто дев'яносто чотири першокласники.
Також ми в цьому році працюємо над створенням залу пам'яті, робимо велике пано, де яке буде відображати події під час війни, як, як вів себе тил і що було на війні.
Перед початком навчального року у школі проводять батьківські збори. Сьогодні їх зорганізували для батьків першокласників, розповіли про навчальний графік, правила користування гаджетами та провели екскурсію закладом. Серед присутніх Олена Гуменюк. До першого класу, каже, йде донька Агата.
Ми взнали всі правила закладу, це дуже важливо, що в діток буде а, урок, відбуватися він буде тридцять п'ять хвилинок, потім двадцять хвилинок перерва. Дитина не може на уроках користуватись телефоном.
Загалом у Вінницькій громаді п'ятдесят чотири освітніх заклади. Усі вони отримали акти готовності до початку навчального року відповідною комісією, яка працювала з чотирнадцятого по двадцять друге серпня, каже директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
В тридцяти п'яти школах із сорока чотирьох комунальної форми власності є укриття, найпростіші. Шість укриттів відкрито на території школи протирадіаційних в минулому році. В всіх десяти приватних закладах є укриття, і більшість наших дітей в цьому в минулому році і в цьому році ходять офлайн.
У Шпиківському ліцеї до початку навчального року відремонтували дах, збудували внутрішні вбиральні для початкових класів, зробили косметичний ремонт у приміщеннях та облаштували клас «Захист України», розповідає директор закладу Василь Таранюк. Тут навчатиметься чотириста учнів, серед них сорок вісім першокласників. Є облаштоване укриття.
На даний момент на території нашої громади функціонує десять закладів загальної середньої освіти, в яких навчається близько тисячі чотириста учнів. В цьому році ми проводили капітальні ремонти в укриттях, тому що безпекова ситуація є найважливіша на даний час. Також одним з наших досягнень є, звичайно, це відкриття осередку захисту України.
В області п'ятсот п'ятдесят вісім закладів освіти, і з них у дев'яноста шести відсотків є укриття. Решту добудовують і уже найближчим часом відкриють, каже директорка обласного департаменту гуманітарної політики Тетяна Каменщук.
В області минулого року працювало укриттів дев'яносто три відсотки закладів мали укриття.
Е, сім відсотків, де не вистачало укриттів, е, заклади працювали в змішаному форматі. В цьому році ця кількість дев'яносто шість відсотків. І ще є громади, які е, будують укриття і планується, що в найближчий час вони будуть запущені в роботу.
Освіта в умовах війни – це і виклик, і відповідальність. У Вінницькій області зробили все, аби навчання було і безпечним, і цікавим для дітей, кажуть освітяни. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.
чотири тисячі триста осіб на Вінниччині подали заявки до пенсійного фонду на отримання пакунку школяра, розповіла очільниця відомства Олена Корчака. Державну програму уряд запустив вісімнадцятого серпня. Батьки цьогорічних першокласників, які нею скористалися, отримують одноразову допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень. Оформити пакунок школяра можна до п'ятнадцятого листопада. Гроші потрібно використати протягом шести місяців. Невідомий захисник України, саме під таким ім'ям цієї середи поховали семеро бійців у Вінницькій громаді. Тіла були доставлені до моргу понад рік тому, але встановити їхні імена за допомогою Д Н К-експертизи так і не вдалося, повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Вшанувати пам'ять захисників вийшла уся громада. Д Н К профілі героїв продовжують шукати збігів у єдиному реєстрі. двадцять восьмого серпня армія Р Ф атакувала критичну інфраструктуру Вінниччини, зокрема приміський вузол в Козятині. Загиблих і травмованих немає. Рух поїздів через Козятин залізничники оперативно відновили, зазначила перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Вибуховою хвилею пошкоджено чотири магазини і одинадцять будинків, вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі і фасади. Власникам пошкодженого житла буде надана уся необхідна допомога. Він втратив обидві ноги, але не втратив волю до життя.
Іван Жук робить перші кроки на протезах у лікарні. На таких двохпробних, каже, треба ще звикнути ходити.
сорокашестирічний Іван Жук на псевдоциган з Гайсина – десантник, який три роки воював на фронті.
Як знову на ноги стати?
Кінцівки йому прострелили в полоні, у лікарню доправили через двадцять днів.
Це відчуття дуже, дуже класне.
Далі вісім місяців утримували у колонії в
Ще не все виходить в мене.
Для лікарні колонія в Торезі, там нового крісла колісного чи навіть милиць, каже, полонені українці носили його на руках.
Торезі. двадцять четвертого травня цього року Івана обміняли. Після протезування не збирається звільнятися зі служби, хоче передавати власний бойовий досвід молодим бійцям.
Я нічого не писав, я просто захожу в маленький туалет. Ні.
Кількість звернень з підозрою на коронавірус за останні три тижні зросла в рази. Маємо і чотири смерті, розповів гендиректор обласного центру контролю і профілактики інфекційних хвороб Ігор Матковський. Зараз в області циркулює новий штам «Стратус», пік захворюваності очікують у вересні. На Вінниччині тридцять дітей з інвалідністю стали учасниками інклюзивного оздоровчого табору «Кокемп». Проводили його на території заміського комплексу відпочинку. Діти відпочивали разом з дорослими, розповіла керівниця табору Леся Семененко. Серед активностей у таборі різноманітні майстер-класи і спортивні змагання.
Птахохату з екоматеріалів будують на Вінниччині. Це буде пункт для спостереження за птахами. Зводять його міжнародні волонтери. Будують екохату в Северинівці на території табору «Птаха», розповідає Анастасія Марченко, співзасновниця громадської організації «Будьмо». Саме ця організація і запросила волонтерів з Франції та Латвії для будівництва орнітологічної станції.